Чим скоріше ви всі залетите туди, тим більше шансів у вас вижити. Пішов! Плавчальна задача, да, захід на позиції. А лише десь там сидять вороги. Отак будеш сидіти пустив, словиш кулю. Хлопці! на! Твоя задача його звідти витягнути. Інструктор каже: та ребята, все нормально, ви тільки не тупіть. І все, ти, ти працюєш. без так у нас би більше половини не було. Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах? Чим скоріше ви всі залетите туди, тим більше шансів у вас вижити. Відбувалася навчальна задача та да, захід на позиції. Ми проходимо це бойове злагодження вже більше до бойових умов. Тут тобто вже відпрацьовується бойові обстановці. Іду клій, крею! Отак будеш сидіти пустив, словиш кулю в голову, савайся! Вправа та класична, це зайняття позиції групою, оставлених позицій, тобто ні наших ні чужих там нема. Вони відганяють супротивника вогнем і одночасно по одному займають позиції. Отака була вправа. Крею! Ми вчилися попадати в окоп. Короткими перебіжками на відкритій місцевості. Тобто лінія вже відбита, але ще десь там сидять вороги. О, ну ми не знаємо, є вони там чи нема. І ми від укриття до укриття короткими перебіжками. Кому вдавалося, кому не вдавалося, але один-два-три рази і воно вже краще мені трошки важче, бо я старший, хлопці молодші, то їм легше. Ну. Але якщо є комунікація, то це, в принципі, діє. На 11! Це на годину, друже, 11. А так на годину! 11 Це були люди, яких ми побачили тут вперше. Перша незлагоджена команда, так, щоб вона зайшла, це майже неможливо. А вони не Наше завдання ну, є така форма навчання, да, коли ми даємо їм спробувати, вони працюють і потім вони розуміють, що вони щось не так зробили. І потім ми їм підказуємо, що тут, отак, тут отак, тут отак. Пусти перевірили зброю, від'єднали магазини, перевірили набійники, контрольний спуск в напрямку мішени і до мене, будь ласка. Треба подивитися, що вони зроблять завтра післязавтра, наскільки в них буде позитивна та динаміка. І все буде добре. Тепер хто може сказати, що пішло щось не так? Що ви е, хотіли робити одне, а побачили, що робиться щось не так. Давайте по В принципі, виходить, що я був крайній, мене не попередили. Забули, та, що ви крайній. добув. Е, довго е, затримувались в окопах і не було комунікації. Ці навички корисні, по-перше, тим, що. Ми вчимося комуніцирувати між собою. Ви всі кажете про і це перше, що кинулося в знаки. За рахунок того, що ви дуже довго тут сиділи, у вас дуже багато було зон. Ви ж розумієте, що окопчик береже ваше життя. Головне, зараз це була взаємодія, вміння орієнтуватися в цій складній ситуації, коли стріляють бойовими набоями. А навколо тебе стріляють, в тебе можуть вистрілити. Це ж навантаження. Вони мають до цього звикнути, щоб вони бачили один одного, бачили побратимів і розуміли, куди рухатися. Це було найголовніше. Вони тут стріляють по 120 кожного дня, тому що бригада зацікавлена в людях. Ми їх вже так небагато, що нам кожен потрібен, тому ми кожного витягуємо і ресурси виділяються. Просто ну, незлічені, в принципі. На підготовку тут тратиться набагато більше, ніж на кожного окремого. Глотці! Тріста! Твоя задача його звідти витягнути, але невідомо зараз 200 він чи 300. Дати команду своїм хлопцям, щоб вони його витягнули, усе майно, те, що вам потрібно, беріть тут. Це освоєння навичок, хоча б, щоб вони навчилися дотягувати його, хоч якусь допомогу надавати. Хоч той же е, найпростіше накласти турнікет. Але стараємося їм в голову вкласти максимально більшу інформацію, там, от, критичні ділянки узлові, там ділянки, щоб вони якось перематували, що, що робити з тим нематорексом, як забезпечити прохідність дихальних шляхів і так далі. Вони освоюють, по-перше, навичку тактики. Як переміщатися за цим пораненим. Але як воно там присходить, це взагалі 2-3 кілометри йти туди. Це набагато важче. Тут ми набагато проще їм робимо, тому що маленька дистанція, немає таких скидів в пів. Вони цього теж новенькі, якщо прийшли, вони не розуміють, що взагалі присходить. І вони кажуть, що це важко. Це навпаки не важко. Пацани, давайте ріші, бою буде важче набагато. Що можете зробити на цьому етапі? На зафермінальну чолочку. Поставити на заферіальну трубочку, Хорошо, ознаки до постановки НПП. Змішана свідомість або без свідомості або безплутана свідомість або без свідомості людина, правильно? Диквіди ми визначили, він дик, дихає. дихає. Да, да. Оглядаємо передню плиту на враження осколку. Ну, як можна без е, незнання е, знань медицини виходить кудись? Ти ж підводиш, по перше, себе і підводиш побратима, то ж ти з ним виходиш туди. Віддаємо йому грудну клітину. Тому що без такмеду, я не знаю, у нас би більше половини не було. Ви спиною оглянули. Він може помирати від того, що в нього пневмоторик зараз. Як тільки з'явився пульс, ти почекав 10-15 хвилин, щоб тампонада війшла в реакцію з кров'ю, щоб вона розбухла повністю, затрамбувала наші вини артерії. Зрозуміла, да. не, не, не. там буся літа да. і закутуємо термокоплем. Бо при таких паралелях людина дуже багато втрачає тепла. Тепер дивіться кожні 10-15 хвилин. Переоцінка його стана свідомості всіх своїх попередніх втручань. То, що ви робили. Дуже приємно, коли хлопці от, порозповідали, навчили, там, відпрацювали декілька днів з ними. І вони пішли туди, хтось отримує поранення. І тобі такий пише: от там я твої навички там використовував. Там. Це просто якраз дуже приємно. І воно дуже дає більше стимула тобі преподавати більше і якось підіймати рівень кваліфікації нашої бригади з тактичної медицини. Хто такий інструктор у ЗСУ? Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, що таке прямий пості? Інструктор для нас як ну, старший брат, тому що він вже знає, що треба робити. О, і він каже, правильно чи неправильно. Депресували дуже хорошо. От евакуація мені дуже сподобалась, коли ви там перерухалися рухалися двійками, там біжу крию. Але більше надайте уваги евакуації. Коли фіксуєте на ноші, там все все швидше, набагато робіть. Як інструктор, я вам скажу, ну це дуже важко, чесно. Тут педагогіки більше потрібно і психологію знати, мені так здається. 440 метрів це по грудному габариту, а порасталому 625. 25. То, мабуть, моє покликання, тому що я е, з війну почав, я прийшов із кафедри бойової підготовки інституту МВС е, То Приблизно те саме, тільки, тільки тепер у армії. У мене педагогічна освіта, тому я, мабуть, на своєму місці. Вміння е, усвідомлювати інформацію, черпати її від хлопців, які приходять. І потім пропускати через власний досвід, через ту інформацію, яка надає нам методична підтримка. Пропускати це все, відсіювати і надавати саме те, що потрібно хлопцям. Приймав участь в штурмах, теж відбивав їх, надавав допомогу, перематував теж там. Іменно те, що я пройшов там, я беру зі своєї голови там додаю до цього. Щось, ну, щось складаю, компоную з цього. Що кинулося в очі, дуже кинулося в очі, коли ви зайшли з окоп. хлопці, ви взагалі не ховаєтесь. Це погано. Ви маєте ховатися. Те, що був в бойових умовах, він пройшов це. Він знає: те й тут, та й тут, та й тут, та й там. Свій бойовий досвід не застосовують. Наше завдання зробити таке, щоб хлопці робили те, що потрібно. От. А єдине, єдине, на що ми можемо спиратися, щоб не працювати, як написано в настановах, — це бойовий дос. Нас там у кожного є, і він якийсь, ну, він же ж обмежений. Тому ми, ми навчаємо їх і навчаємося від них одночасно. Інструктори різні, кожного свій підхід. Ваша задача якомога швидше витягнути звідти. Зрозуміло? Витягнули звідти. мені дуже сподобалось, коли ви вже принесли його в жовту зону. Як ви надавали йому допомогу, перевірили на масивні кровотечі, молодці, не кидаєтеся одразу на поранення, перевірили ротову порожнину, перевірили дихальні шляхи, сказали, що поставити на зафаргіальну трубочку, Наклеїли окклюзійний налів. Ну беру е, дуже багато досвіду з бойового і розказую нашим хлопцям. Воно дуже допомагає їм там на нулі виконувати бойові завдання, надавати допомогу і так далі. А як е... Інструктор каже, та ребята, все нормально, ви тільки не тупіть. Ти чітко зображаєш, що тобі треба от туди, туди, туди. І все, ти, ти працюєш. Добре, які у нас є поправки при стрільбі? Дивіться, що мене, що мене радує? Ці люди, які приходять, в нас ж ви знаєте, да, зараз 46 плюс. це середній возраст. І в нас в бригаді таких дуже багато. Вони такі прикольні, вони такі веселі, вони такі. Вони прям ну, запалюють. Якщо колектив слажений, ніхто не не, ніхто це. Нас якби теж всі на позитиві. Вони чудові, от їх там почуття гумору, їх така життєва, життєва сила, така доброта, вона тут вчиться. Вони всіх в нас заводять. Вони кажуть, ну треба, ну треба, значить треба, що ми будемо робити. І вони чудові. От вони, це, мабуть, наш золотий фонд. Так ми залетіли, зайняли позицію. Тако? Так, так. так. тако. У вас зараз ваш пріоритет застрелити мішень. Те, що я в ЗСУ і на фронті, мені ну, воно не втяглось, як то кажуть. Тому що от я не розумію тих, що ховаються або тікають з ПЗВП чи з пози... тим більше з позицій. По Особисто я кажу їм такого, що це наші хлопці. Приходиш і ти тепер наш. Який би ти не був, ми тобі дуже вдячні, що ти. тут. -то. Тому що ти тут. Ти не, ну, не втік, ти не, десь не ховаєшся, ти не переїхав кудись. Ти з нами. Ти наш хлопець. Все, що ми можемо їм дати, ми їм даємо. Та є віра в перемогу. Віра в перемогу всіх теж набути. Це наша головна мета всіх. Всіх От кого будь-за завгодно, кого візьміть з них, але скажуть вам то саме. У нас зараз цих всіх тільки одна. Це перемога. Е, поки є віра в хлопців навколо, тримаємось, да, тримаємось. Да, так як є, люди тримаються. Мрія, щоб повернутися додому. Бо я вже сім'ю дуже багато не бачив. Щоб закінчилася війна і не помирали маленькі діти і не страдали їхні сім'ї. Зрозуміло? А так, в принципі, все. Та я не знаю, що я мрію. Женитись, не. Мрі. Прийти. Прийти з війни і женитись. І щоб до мене туди не дійшли оці орки. А так, в принципі, життя прекрасне. Як опанувати майбутній фах? За довгий час перебування на війні прийшов до висновку. Більш ефективніше можна знищувати ворога, будучи пілотом. Тобто, що пілотами fpv дрона або бомба радна, то ж користь в цьому напрямку за цим майбутнє. Я займаюся розвиток торгування, налітаємо на розвітних дронах. Зараз на плігоні займаємося навчанням тут. Перше, на що ми здаємо увагу, це на здатність людей орієнтувати в постанстві. У портері не всі можуть заховувати свою дистанцію, сату, кут нахилу. Якщо у людини немає все своїм орієнтуванням, то це вже один з перших фохів для навчання. Потім вчаються технічні характеристики дронів, їх ТТХ, маса, взліт, дальність, батарейки, зуми, а потім навики вже. До автоматизму керування дронами, розуміння, де що знаходиться, техніка, обладнання, антенни, кабелі, проводочки ну, це вже технічні нюанси. На даний момент проходжу навчання на fpv дронах але також ми зараз навчаємо наземні дрони. В якому напрямку я буду працювати, це ще невідомо. Людина літає, вона нарощує навики в просторі, да? а навіть місяць-два півроку не літання може забутись. І людина як пам'ятає пальцями, а фактично може ставити дрон. Це залежить від здібності самого пілота. Одні можуть за два тижні навчитися літати, а іншому і півроку буде мало. Тому на полігоні на це вертається увага. Дивимось, як людина сприймає обстановку, сприймає команди, навчається, коригується, баштовується при помилках і їх виправляє. Бо не всі можуть зуміти одразу об'єм інформації, і от від того залежить його навчання. Ну я цього навчання ще не пройшов, цього не знаю. Ну, як я розумію, це навчальні етапи, кажу так, це. Інструкції, армія плюс проходження курсів, нароботка на симуляторі, нароботка на самих дронах. А потім вже більш конкретно інструктори, тому що потрібно робити відбір людей, щоб не витрачати час і можливості інструкторів, учебних центрів на людину, яка не може. Цю роботу робити краще. І ця дитина може, допустимо, більше приносити користь в іншому напрямку. Тут треба ціяти. Та ми тут працюємо на перемогу, навчаємо людей, навчаємо самі техніки, новації, всякі ролики, дивимо інструкції, характеристики, якісь новини, все це обговорюється, все це обговорюється, надіяються майбутньої нашої перемоги. як українських військових готують за кордоном. Хорош бо, давай, пішов, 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 пішов. Все, ми заходимо, ми заходимо. Давай, пішов, пішов, пішов. Я тут. Пішов, пішов лапам, пішов. Давай, троїться, заходь. Антош, Антош! Відкривай! Ти не прийшло! Плюс, плюс! Давай, пішов, пішов! Давай, пішов, пішов, пішов! під час цієї вправи. Ми перевіряли, як військові діють у різних умовах оборони та наступу на рівні взводу. Вони відпрацьовували бій проти підрозділу рівного за чисельністю і водночас демонстрували здатність швидко ухвалювати рішення і грамотно керувати своїм особовим складом. Сьогодні вправа це бій в урбані в міській забудові. Основна мета це подивитися, як ми відпрацюємо. Захист будинків, перша частина це оборона. Треба утримати наш сектор, який надали нам інструктора. Друга частина сьогоднішнього дню це штурм, тобто нам заданий сектор, який ми повинні зачистити, максимально безпечно для наших бійців. І яка кінцева мета після зачистки всієї будинки? Тобто, це розставити сектори, утримати будинки. Тобто, це основна мета сьогоднішнього дня це навчитися е, воювати як відділенням, так і взводом у міській забудові. Мушу uh, сказати, працювати з ними справжнє задоволення. Вони воюють уже довгий час у себе вдома, і попри це залишаються надзвичайно мотивованими, уважними до деталей та відкритими до всього нового, що ми можемо їм дати спостерігати за цим вражаючи і для нас, як інструкторів, це особлива відповідальність дати їм максимально можливий рівень підготовки Ми всі відчуваємо гордість, що можемо бути тут і співпрацювати зі збройними силами України.